Він вірив. По польовій трасі швидко наближалась новенька Б М В. Враз машина зупинилась, і на асфальт скочив великий сірий собака, а за ним зачинились дверцята, і машина зі швидкістю сокола шугонула вдаль. Спочатку сірий обманутий пес не, не зміг збагнути, що сталося, як це його викинули, лишили. Серце теліпалось у нього в грудях, а думки роїлись у голові, як бджоли. Невже я став їм непотрібний? Краялась у собаки душа на часточки. Не може бути. Мої господарі люблять мене. Вони просто поїхали в гості і лишили мене, як часом лишали у дворі, і тоді годувала мене добра бабуся-сусідка. Всі мене люблять, всі на їхні очі мене всього, і лапу давати, і палицю піднімати. Ходили разом до лісу, на рибалку. Вони не могли на мене, мене тут лишити. Треба чекати. Не будуть вертатися і заберуть. Так розважував собі великий сірий пес із трикутними, ледь зігнутими нашорошеними вухами, з чорним носом і з каштановими довірливими очима, і ледь схиленою на бік голівкою. Він вірив своїм господарям і вже заспокоївшись, чекав на них. Умостившись на краю дороги, він не зводив очей, метляючи своїм сірим хвостиком, розмітаючи сухе листя чи шурхочучи ним. Ось з'явилась удалині машина, але швидко, швидко проїхала, не зупинившись. Це не мої, глибоко зітхнув собака і поплентався знов на своє місце. Настав вечір, опустилась ніч. За цей час мимо проїжджало ще три машини, але жодна не зупинилась. Це теж не мої, вони лишились там ночувати, вранці вернуться, з довірою розважував пес, дивлячись машинам услід. Хоч пес давно вже відійшов від нервового шоку, коли його обманом випустили з машини, прийшов до тями, але від пережитого стресу, збрехали, що теж виходять, пересохло у роті, млоїло у животі, хотілося пити і їсти. Проте він боявся навіть і неподалік відійти, щоб десь пошукати виболочку з водою. Можуть повертатися господарі, а його тут не буде. Вони можуть подумати, що він їм невірний. Пес цілу нічку ні на хвильку не стуляв своїх добрих довірливих очей і весь час сторожко водив своїми сірими вухами. Але вночі дорогу не тривожив ніхто, і лише під ранок приїхало наступних дві машини. Пес з радістю вибігав назустріч, кидався до кожного, до кожної, та машини лише нервово сигналили і їхали далі. Ось показалося сонечко, вітерець у танці закружляв золотистим листям, пес почав злизувати із порошної придорожньої травинки краплі роси, тамував гарячкову спрагу. Та ось знову завидніла машина. Це мої, мої рідні, вони вертаються, я їх впізнав, щасливий пес кинувся їм назустріч. Ось новенька Б М В засигналила.
Водій люто виявився і, минувши, поїхав далі. Все сталося миттєво. Сірий пес лежав, стікаючи кров'ю, і у згасаючій свідомості кипіла думка. Вони мене не помітили. Дорогу сліпило сонце. Навіщо я вибіг назустріч? Треба було обабіч стояти. А сонечко лагідно пригрівало його неживі вже вуха. Вітерець гладив його своєю люблячою рукою. Лише господарям діла до нього не було. Вони викинули його, як непотреб, бо везли на зворотній дорозі собі нового собаку.